Отже, нагадую, моїм співрозмовником є екс-народний депутат і політик Тарас Стецьків. І друга тема, яку я би хотів обговорити з Тарасом, це заява Зеленського про те, що якщо нас не беруть в НАТО, то тоді альтернативою цьому може бути надання Україні ядерної зброї. Що це є? Це є спроба шантажу, це є щось, якась реальна перспектива передачі ядерних озброєнь Україні, чи як?
Ні, я на це дивлюся як на вкидання додаткового козиря в геополітичну гру, яка відбувається навколо війни. Ну, мова, звичайно, не йде про передачу Україні ядерних технологій, щоб вона самостійно виробляла ядерну зброю. Ні. Мова йде про розміщення в Україні американських чи британських військових, ну, американських військових баз з ядерною зброєю. Ну, точно так само, як в Білорусі розміщена була ядерна зброя Росії. Не більше і не менше. І це, я думаю, Зеленський робить правильно. Він ставить західних, передусім американських партнерів України в незручне становище, заявляючи їм дослівно: якщо ви не хочете нас приймати в НАТО, але ви згідні на гарантії, то ось я вам пропоную, одною з гарантій є розміщення вашої зброї на моїй території. Ну, це також є запобіжник, що Росія не буде рухатися далі. Правильно, абсолютно правильно. І істерика російських пропагандистських каналів показує, що Зеленський тут попав в десятку. Там була просто жовч і істерика на цю тему. Але я ще раз кажу, це не є передача Україні ядерних технологій. Вона самостійно нічого робити не буде. Це розміщення готових американських ракет. І тоді американці ставляться перед фактом. НАТО ми не хочемо запропонувати. А тут ядерні ракети. Так що нам легше? Запропонувати Україні НАТО чи розмістити військові бази? А тут питання. Тобто він ставить Трампа акуратно, акуратно, в дуже таке делікатне становище і говорить йому: ну ти ж не проти гарантії Україні. Ти ж хочеш від мене поступок і від Путіна. Ну ось вам, я тобі даю гарантію на вибір. Або бери мене в НАТО, або дай свої бази з ядерними ракетами. І я думаю, що в арсеналі української влади може ще декілька є задумок на цю тему. Це є спроба вискочити з того зашморгу, в яку Україну заганяє Путін і, можливо, хоче загнати Трамп. Це є елемент геополітичної гри, поки що словесної.
Добре, а чи може все-таки Україна розробити власну ядерну зброю і взяти її на зберігання, принаймні відновити? Тому що з тих рідкоземельних металів, про які ми говорили, в Україні є, зокрема, уран, який розробляється в Кіровоградській області, там є доволі великі поклади, тобто уран у нас є, ну плюс з атомних станцій.
Ну, та десь глибоко, гіпотетично, теоретично може і може. Ми там потенціал, напевно, науково-технічний і ресурсний маємо. Але практично це нереалістична тема. На це треба багато часу, на це треба багато грошей, які Україна не має на ведення реальної війни. І це, зрештою, буде точно різко засуджене нашими західними союзниками, вірніше партнерами. Я думаю, що цю тему треба відкласти в бік. Це нереальна тема.
Тобто тільки розміщення американської чи іншої ядерної зброї.
Так, десь так. І то, я ще раз кажу, до цього треба ставитися як тільки до елементу геополітичної гри. Це спроба Зеленського добитися хоч якихось реальних гарантій. Я не думаю, що ми всерйоз хочемо розглядати розміщення американської військової бази з ядерними боєголовками на території України під час ведення війни з Росією. Але Зеленський вкидає цю карту на стіл для того, щоб припирати західних партнерів до стіни. Ну, правильно робить.
Добре, чому Сполучені Штати Америки все-таки не хочуть вступу України до НАТО?
Я думаю, вони бояться Росії. Я думаю, що вони ставляться до Росії як до великої держави. Це такий історичний сентимент до Росії як до великої ядерної держави. Там Друга світова, перемога над нацизмом і взагалі велика держава з ядерною зброєю. Я думаю, що вони не хочуть прямої війни з Росією. В них є страх дійсно ядерної війни стратегічного масштабу. І десь вони б хотіли якогось повернення до статус-кво, який існував до війни. Це все на купу цих аргументів в різних політиків, які зараз є в Білому домі. Кожен собі вибирає, що для нього важливіше. Але це цілий набір страшилок, бажань і хотілок, якими насичена голова Дональда Трампа і його соратників у Білому домі. І тому вони не хочуть вступу України. Вони думають якось вирішити цей конфлікт України і Росії, бо вони його не війною навіть вважають, а конфліктом. І вони на нього дивляться як на якесь непорозуміння, на якийсь відхід від нормальності. От вони хочуть Путіна повернути до нормальності. І думають, як у прикордонному конфлікті, що треба якось зупинити вогонь, потім помінятися територіями, щось там захопили українці в Росії, щось там більше росіяни захопили в Україні, ну все це треба поміняти, ті відійдуть звітам, ті відійдуть звітам. І от якийсь компроміс, а там припинимо вогонь, якесь перемир'я укладемо і будемо роками вирішувати, як Україні вернути всі чи частину її законних територій. Отак Трамп дивиться на російсько-українську війну. І те, що це не має нічого спільного з реальністю, те, що це є просто фантазії, які ні до чого не приведуть, ну, це ми розуміємо, але він, на жаль, поки що цього не розуміє. І тому він посилає Келлога на Мюнхенську конференцію, а потім в Україну з якимось в лапках мирним планом, який мирним планом взагалі не є. Це декілька пропозицій, які відображають бажання теперішньої адміністрації Трампа якось зупинити цю війну, але не вирішити глобальні її причини. І поки що ми впираємося в це нерозуміння Трампом і його оточенням справжньої природи російсько-української війни. Це розуміння прийде, воно прийде рано чи пізно. Тільки ми б хотіли, щоб воно прийшло раніше, але я боюсь, що воно буде приходити до Трампа дуже довго.
Так. І